Скорочую кількість мирних жителів свого міста до одного, складаючи фонемну мозаїку чужого імення, викидати уламки власного. Повіки вкриваються розділовими, трьохкрапки, як обіцянка перманентної тривалості. Слова в'ються вервицею, бо коли ти мовчиш, я починаю думати. Тиша гасне червоним. Заплющуй очі. Всі прокидаються, ми починаємо спочатку. Розчиняюсь холодними краплями ісландських злив у ранковому допіо. Не обпечись ж бо. Складаю мозаїку на приліжкову поличку. Торкнись. Бачиш? Жодної зайвої. Тиша гасне червоним. Може, тут сюжет захований, просто його не видно. В колисці звук її чула, гадала то сни, а потім бачила, як співали труби на моєму шляху повз ТЕЦ, на шляху відбитків пальців. Що це? Відгомін сліз і очікувань? Ранковий привид? Невгасиме вітання із марні сталі пронизує під'їзди та ріки вулиць, лементом старих і малих, магнетична, як ніч, внутрішня і позбавлена гучності, мережа джерел. Де моє? Бігла по реверсу колій, розплутуючи тендітні пальці міста. Гнався час за мною, проникав у тіло, хвилював іменем, мов звабливий дим цигарок, із вуст у вуста. Крізь шум електронного дощу безпомилково вириваю шнур, але ж чую, чую. Намагалась підспівувати, страждаючи від розсіяності поза чуттями й підказками. Характер шукала, як промінь, крізь пагорби і рекурсію облич. Вночі через ліс я вийшла на твою гру. Загубила замріяно айстра рожеву пелюстку. Мов сльозу загубила у води бурхливої річки. Я немов божевільна, то плачу, а то засміюся. Безсумнівно, у води її не потрапити двічі. Попливли небокраєм не хмари, химерні підказки, а пора зав'ядання теплом огортає, мов милий. Ми загрались, а я сподіваюсь, що все буде класно, що все буде вчасно, на все мені вистачить сили. Накачала терпіння, повільно зривається камінь. І летить чи то вгору, чи вниз, скасувала прив'язки. У мені зріє стрижень оракула світло незламний. І коли поєднаємо обійми, Ох, скільки в запасі. Ти для мене той край, де бадьорить веселкою ранок, де не клітка, а всесвіт, який я колись загубила. Ти мій вдих, відпочинок, знеболююче і та прана, що відновлює сенс до життя, надміцна і глибинна. Ні, тримати не хочу, а також не суну до сажу. Бо ти легіт і всім даруватиме жар свого серця. А мені, я молю, стільки років, як доля нав'яже. І допоки мій погляд, мов анкер, у стелю не вперся. Дорога з'являється під ногами тільки у того, хто йде. Вона обирає тих, хто не озирається назад, тих, хто забиває на минуле і рухається вперед. Можна бути важким, складним і взагалі не знаходити розуміння, але тобі складно зі мною зараз, а я живу з собою все життя. Найліпше, що зі мною сталося, твоє тепло. Ми познайомилися в дивний період мого життя, як Тайлер з Марлою. Але так не було і не буде завжди. Мене так часто циклить, я весь час блукаю по колу, по колу, по колу сансари. Я так часто помиляюсь, помиляюсь, помиляюсь. Найважче з усього того, що ми могли зробити з собою – прийняти себе. Найгірше – в напівтемряві твого мороку шукати серце. Коли дорога обирає тебе, нутро захоплює вітер і тебе несе і несе кудись туди на захід. А там ми обов'язково будемо щасливі. Люблю трохи ризикувати і йти за зеленню, коли вуличні торговці вже збираються додому. Базиліку може не бути, але якщо буде, я його врятую. Він трохи втомлений, як усі ми в кінці дня. Кінчики його листочків опущені, як кутики наших губ, коли нас ніхто не бачить. Сьогодні я встиг, інакше би він не дожив і до завтра. Але що буде з кропом і петрушкою? Про це не хочеться думати. Я кладу базилік до шоперу і йду додому, роблячи великий гак. Базилікові сутінки розквітають довкола. Ніщо не пахне так гостро запаморочливо, як базилік, вирощений на твоїй землі, і кава, привезена з Колумбії чи Кенії. Віриш у те, що любов рятує світ? Віриш у любов взагалі? А в себе віриш? Віриш у себе в любові? У що взагалі віриш цієї миті? Навколо ні звуку, а серце б'ється так, мовби товарні вагони з вугіллям мчать крізь заметіль і вдаряються об тунельні стіни, щосили тримаючись колії, аби не зійти, аби не з'їхати. Здається, далі лише прірва. Колія десь закінчується. Я бачив кінець.
Вимкніть цю тишу, надто гучно і надто безслівно, щоб говорити. Я прокидаюся в сорочому гнізді. Пам'ять настільки очистилась, що стало видно суничну галявину на самому дні і чорноокого малюка, який збирає армію до сірникової коробки липкими від солодкої крові руками. Шур-шур, шур-шур, шур-шур. Марширують солдати. Увага зависає над ними, як загрозливий лискучий дрон, кидаючи тінь згадування на сиво-зелене покривало, на вирвані з корінням пні довкола, на сяйливе суничне озеро, що розтеклося довкруги й далі, на джерело в безодні, на горішину над яром, доки не захлинається в сутінках непам'яті. Мама каже мені: для жуків то тюрма, і викидає коробку. Я ридма ридаю. Тато, щоб заспокоїти, бере на руки і підкидає, підкидає догори. Над головою, понад деревами, на саме небо, туди, де в кутку галявини валяється сонце, пробитий м'яч, що втрачає світло. Я заходжуся сміхом, тато каже мені: ти золото. Чи я іще літаю, чи вже сплю? Дрон упав біля коробки. Вислухати безнадійно заспокійливе шарудіння шур-шур, шур-шур, шур-шур. Я прокидаюся в сорочому гнізді. Де сухий очерет кволе тіло ріки прицвяховує, де риби вербу, мов школярку, за коси смикають всі 100 років самотності, де відбиті від лісової пісні слова чіпляються за вітер, як насінини запір'я птахів, але рідко коли долітають до середини ріки, там жінка вийшла і стоїть, жодного очерету не виламуючи, жодної рибини не полохаючи, жодного слова на вітер не кидаючи, тільки око її у воду сльозу пускає, що доведе до повені, доведе. І висмикне ріка списи очерету з власних грудей, і рибяче військо блисне лускатими телягами, і втамує нарешті спрагу свою верба. І будуть ті, хто в сльозу не вірить, і ті, хто вірить. Ніяковіння у підземці розвіялося з відлунням перших кроків у нетрях старого міста. Нетрі всотали сморід ще недавно свіжої жертви байраму. Там у тіні мечеті жадібно вмивав чоло, зморений вічною спрагою, що мій піт убивала, упершись на стіни. Чомусь уявив, як удома чиясь п'яна від сокири рука складає пістряву мозаїку приреченої дровітні. Вулиці похапцем, маревом серпневої спеки малювали між листям винограду. Там хлопча зі смичком покірно чекало під брамою скрипу.
На місці вчорашнього самогубства вранці виріс будинок. Місто навчилося відроджувати свої кінцівки, ніби ящірка, якій діти щоночі відривають хвіст. Білий місяць ховається у шпарині між тобою і цвинтарем. На кухні тихо, хоч ніхто вже не спить. Робітники полишали свої обіди просто на колії, але теплий пиріг ще пам'ятає доторк жіночих рук. Білий дим розпускає волосся над ринком. Продавець овочів за звичкою заплітає йому косу, як робив це своїй дочці. На вечерю сьогодні ніхто не прийде. Вистигле тіло дівчинки ховають на потім.